Ми всі живемо в Америці, Америка,
Привіт. Сьогодні субота, але змушений ще попрацювати, блін. Ось та машинка чорна. Вона вище рейлів. Надо щось придумати, переставити, бляха-мух. Приїхав щось думати. І ще в мене джип забирається. Зараз я вам його покажу. Приїхали ще колеги. Я думаю, я один на ярді. Ще якісь два приїхали. Зараз будемо працювати. Погода мерзопакісна. Дождяра валить, блін. Зараз ідемо з вами, заберемо ключик. Що там робить? Бачите, це він викупив цю землю, а сусіди і зліва, отам, і отам справа. Це, коротше, бомжатські території. Там всякі маргінали живуть. Що вони там роблять? Мед варять. І всяку ерунду. Такі сусіди тут. Але мені по барабану. А ключі у нас ховаються ось в таких штуках. Отут. Це бойлерна. І так, дивимось ключ від джипа. Джип. Так виглядає ключ від джипа. На ньому просто написано джип. Тут живе собака Муха. Таке не знаю, де вона зараз. А тут оці остання брама. Це дядько з України. Ось він машини робить. Купляє на аукціоні, робить сам і потім перепродає. Такий хороший дохід. О, хтось пригнав хатинки. Хтось чимось займається, блін. У нас навіть є два форкліфти. Ну, у нас, в них, блін. У мене нема ні хера. Ой, нічого в мене нема. Бачите, без двигуна полетів двигун. Так, джип у нас якого року? 20-го. От він. Я так думаю, якщо ключ підійде.
Да, це він. А, бляха, яка погода. Саламандра. Все, погнав я робити, нема коли знімати. Так, наша з вами задача на сьогодні. Усей Saab просунути трохи вперед ще, і опустити, щоб зменшити висоту там хоча б на 2 інчі. Тому що зараз вона 13,11, це майже 14, а це вже дуже-дуже високо. Мені б хоча б зробити 13,8, це було б дуже хорошо. Отут, якщо я підсуну ближче, треба цю площадку відсунути, це підсунути, це опустити нижче. Але оці площадки грають. І воно може, не дай Боже, побити капота в цьому монстрі. Тому що мені ось тут не вистачає відстані машину поставити. Оця Максима должна бути тут знизу, а оцей джип должен бути тут зверху. І от щоб поставити цю Мазду сюди, відстані не вистачає. Треба, щоб десь аж тут був бампер передній від Мазди. Для цього нам треба Сааба посунути вперед. Бачите, яка відстань маленька між площадками. Ой, зараз це все треба посунути. Ну тут вистачає місця, аби циліндрів на довжину вистачило, блін. Набагато не посунеш. Ну, хіба що його підняти. Ну, зараз будемо з вами думати, як це все зробити, щоб потім не було в дорозі проблем ніяких. Ну, і я вам покажу, що з цього вийшло. А що не роблю? Що я ще з вами теревенькою? Тому що трак, я не знаю, можливо, це властивості лише мого трака. Але як завожу, то там хвилин 15 він працює на дуже великих обертах, поки він розганяє там масло і все це по двигуну. І саме в цей час не можна вмикати PTO, ну, тобто гідравліку не можна вмикати, бо воно мені порве всі шланги, блін, гідравлічні. Треба, щоб воно заспокоїлося, почало робити вже на нормальних обертах, як прогріється.
І тоді вже можна працювати з гідравлікою. А так витрачаю дорогоцінні хвилинки свого вихідного, блін. Мене чекає вдома родина, деякі плани є на сьогодні. І це все треба зробити. Але зробимо. Бо немає іншого виходу. Треба працювати. Треба заробляти. А хтось мене може спитає: дядько, як ви міряєте висоту? Рулеткою? Я вам сразу скажу. Таблеткою. Є така спеціальна штука. Вона ховається у мене ось тут. Бачите? Чирік. І вона така розкладна. Зараз все покажу і розкажу. Ось така вона. Раз. Тут закручуєш таку штуку. Хоп. І витягаєш її. Це така телескопічна удочка. Оп. Хобана. Бачите? Тут на кінці ось таке. Ви бачите, як ми з вами швидесенько це все зробили і досягли майже того результату, якого я хотів. Тобто зараз у нас 13,9 з половиною. Ну, половина це таке. Це не дуже важливо, але все одно 13,9 це, блін, забагато. Зараз ми її сховаємо, я вам покажу, що ми з вами наробили. Бо я з вами ж працював. Я ж з вами працював. Без вас я б не справився. Минуло лише декілька секунд у вас там на екрані. І все готове. Дивіться, джип вже на місці. Поставили Максиму сюди. Прикиньте, я нажав. Знаєте, такі є машини, які заводяться, запалення заводиться такою кнопочкою. Блін. Я, коротше, кнопочку нажимаю, і вона туди провалюється, блін. 16-го року машина.
І не міг не заглушити нічого. Достав двома викрутками, витягнув її наружу і зовні воно там висить. Бачите, ось такий міліметрон. І вона вже стала нормальна, ця площадка. І за того, що ми цього дурника посунули вперед, і він вже аж так. Я все одно переживаю за ці площадки, бо вони гойдаються, блін. Ну, і так все виглядає. Це завдяки вам, тому що ви мені допомагаєте швидше рухатися. Блін, все одно торчить. Ну що робити? Ви мені допомагаєте рухатися, забувати про всі негаразди і продовжувати працювати, робити вам якийсь контент. Я вам зараз покажу. Пам'ятаєте, той хлопчина з Афганістану? Ну, він звичайний афганець, етнічний афганець, з справжнього Афганістану. Там живуть де ахалай-махалай. Дивіться, у нього теж, блін, як машини поскладені. І оця капот торчить наверх. Уявіть, він тоді, як Радянський Союз виводив війська з Афгану, вони забирали тих ну, як завжди робиться, да, всі країни, блін, які лізуть в інші країни. Є там лояльні місцеві, які їм допомагають там з будь-чим. Ну, коротше, вони виводили всіх тих місцевих, які допомагали їм свого часу. Ну, мається на увазі Радянському Союзу. І його родина була так само, в тому числі, із тих, хто допомагав Радянському Союзу. І якщо б їх залишили після виводу військ, всю б родину знищили. І їх вивезли і заперли в Узбекистан. І там в Узбекистані він вивчив кацапську мову, дуже гарно говорить, до речі, кацапською мовою. Ну, гарно, блін. Не буває гарно кацапською мовою. Ну, просто нормально гавкає, всі його розуміють. Коротше, щось я з вами заболтався. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. Будь ласка, не забувайте донатити. Якщо є можливість, будь ласка, донатьте на ЗСУ. Наближайте перемогу. Але донатьте тим людям, яких ви знаєте особисто. Не довіряйте нікому. До нових зустрічей.